Почалися дзвінки батьків класним керівникам, почалися спілкування.
Так.
Дзвонила мати цих дітей і казала: ну, я почала водити до психолога там, ну, до українського психолога.
Угу.
Я говорю, чому? А, з'явився страх. Я говорю, чому страх? Е, ну, треба ж повертатися. А куди ж ми підемо вчитися?
Коли ще почалася війна, в двадцять четверте повномасштабне вторгнення, перше, що ми зробили, перше для дітей ваших закладів, це відтермінували трансформацію ще на два роки. Тобто ми розуміли, що війна так швидко не скінчиться, будуть е, наслідки цієї війни, да, звичайно, для освітніх закладів. Тому ще більше часу дали, не до двадцять третього, а до двадцять п'ятого року. Викладачів зібрали, повідомили про е, трансформацію, але ми ж розуміємо, що у вас трансформація шляхом ліквідації. Приєднання – це будівель, це не юридичної особи. Трансформація шляхом ліквідації закладу вашого. Тобто для ваших дітей все, да, нічого немає більше. А, а, а мова йшла про приєднання будівель до іншого закладу. Все, це ми розібралися. А от про батьків все ж таки. От батьки, це їх, їхні діти, да?
Да.
І їх зібрали онлайн, сказали таку ж саму інформацію. Реакція батьків яка?
Вони були в шоці. Дуже багато е, батьків висловлювали, а як же так е, під час воєнних дій?
Почалися дзвінки.
А, а як же так? Наші діти, е, харківські діти, да?
Нам потрібні.
Ну, ви ж знаєте, як почалася війна, де були діти, де були батьки, вони все це переживали, сидячи у підвалах, в сховищах і так далі.
Конечно, да.
І е, батькам кажуть, та ми зараз боремося з їх тривожністю, вони не сплять, воно не минається, а, а нас, ну, ліквідують,
Заїкаються.
Угу.
закривають.
Я розумію, що кажуть, там дитина повинна навчатися рік, та я не згодна з цим. Пояснюю, чому. Я е, дітей бачу, е, в перший клас вони приходять. Вони, вибачте, не знають праворуч, ліворуч взагалі. Е, є де такі класи, коли я перший рік почала праворуч, ліворуч, і вже сьомий клас, а ми все не можемо вивчити праворуч, ліворуч. Поки ми на уроці праворуч, ліворуч, вони заходять вже наступного тижня або наступний урок, все. І я вже не знаю як, я вже, вже і використовувала і мотузочки різнокольорові. Ну не можуть вони вивчити цей праворуч, ліворуч.
Ну, різний інтелектуальний рівень
Це я на
Угу.
дітей.
самому такому легкому кажу, розумієте? Дуже багато дітей, коли приходять в перший клас, вони Бери м'ячик, боюся. Бери м'ячик, боюся. Починаємо брати м'ячик, починаємо кидати.
Тривожність і страх – це основні симптоми психоневрологічних
Угу.
Так,
розладів.
Угу.
якщо кинути, ще, це ще можна кинути.
Плаксивість.
А вже спіймати, до дев'ятого класу є діти, які взагалі не грають не в баскетбол, не в волейбол.
Угу.
А ми не граємо як у масовій школі, у нас все спрощено. І все буває різне на уроки. Буває, що і дитина щось там не виходить, кудись біжить, ти е, визиваєш лікаря, кажеш, будь ласка, що
Лікар в школі, да?
Да.
Угу.
обов'язково лікар, психіатр, психолог.
І кажуть, а якщо ж, а якщо ж нас е, реорганізують, ліквідують, це що нам в іншу школу в Україні влаштовуватися? І так він плаче, не хоче, тут все одно він, він, знаєте, побачив своїх рідних, у нього емоційний стан, він легше себе почуває.
Село Чехії, тут у нас село Чехії.
Навчатися в вашій школі, правильно?
У нас були такі діти, які поверталися, які від нас йшли в загальноосвітні школи і потім поверталися, тому що дитина не, не змогла, не змогла
Соціальні адаптувати.
Для дітей з аутичним спектром.
в колектив війти і почала, ну зовсім перестала ходити до школи, і вони повернулися сюди розмовляти.
А скажіть, для, для аути, аутичного спектру, які ж заклади підходять для, з аутизмом?
У нас есть такие.
Рівень, рівень аутичного спектру, але у нас є діти, ну так,
Просто підходить, це, от підходить для них спеціальна школа для дітей з порушенням розумового розвитку, да? От як Богодухові.
ну,
Підходить?
Смотря какой уровень.
Да, як, тобто
да,
Смотря какой уровень интеллекта.
щось підходить під спеціальну школу, да, а щось підходить ті, під ваш, да?
до нас. Бо наші деякі учні, от зараз в Чехії, і вони в школі для дітей з аутичним спектром.
Угу.
От, де...
Що може бути в поведінці дитини, чому її саме не хочуть загальноосвітню школу брати? Чому вона зможе у вас навчатися? Да?
В загальноосвітній школі тридцять дітей в першому класі, у нас двадцять.
Угу.
І вже десять дітей різниця, раз. По-друге, дитина наша може встати на уроці, ну вона ж встає в загальноосвітній школі
І уйти.
Да.
і пішла по партах чогось шукати, їй так захотілося. У нас вже вчителі навчені, як на це реагувати. Може якесь завдання дати дитині. Йому захотілося встати. Візьми там крейду, піди, знайди крейду, принеси.
Угу.
Він пройшовся туди-сюди, все, він виконав завдання і сів, заспокоївся і почав працювати далі на уроці.
А, агрес... а,
Між собою чи можуть вони потасовочки устраювати? Можуть.
Можуть.
А в загальноосвітніх школах?
угу.
Діти.
Одне питання про педагогів. А підніміть руки, хто педагог? Скільки років ви працюєте в цьому закладі?
п'ятнадцять.
двадцять два.
Ну,
тридцять. тридцять.
Ну, теж. Я так розумію, щоб виховати і пристосуватися до таких дітей, ну це ну, десятки років треба, щоб прийти, щоб ви знали вади поведінки, якісь там особливості, відмінності.
Він.
Це ж за один день не підготуєш.
Ні. Ні.
Ваші заклади перетворили в місця несвободи, як вони кажуть. Що це інтернати, це зло, тому що у вас тут е, діти всі алкоголіків, як, ну, як казали це громадське е, суспільство, да, е, громадські організації, підготували суспільство, що це зло. Ось. І що в нас є інклюзія, що всі мають навчатися на інклюзивному навчанні. Але інклюзія, вона не розвинута до кінця. Якщо б була інклюзія в такому стані, то, то окей, але і ті, і ті заклади мають бути. В батьків має бути право вибору. Інклюзія — це ще не значить, що викладач вміє працювати з такими дітьми.
Ну, ось тут усі ж ми сидимо, і прибиральниці, і працівники столової. У нас, ем, якщо дитина вийшла з уроку, ось, ну, наприклад, ну, вона хоче до туалету, то е, я відкриваю двері, е, ці діти біля мене роблять або розминку, або щось, і я е, стою, дивлюсь і в коридор, і дивлюся сюди.
Туда и туда.
І якщо, не дай Боже, дитина до мене не повернулася, повірте, а, прибиральниця, кухня, всі знають.
Постійний нагляд потрібен для таких дітей.
Працівники, хто сидить тут, не один не випустить дитину, і мало того, зразу дзвінок е, класному керівнику або вихов- і вихователю кажуть, той-то, той-то знаходиться тут, чому? Е, Всі, якщо не е, прізвища, то ім'я дітей всі знають. Якщо щось десь там е, сталося, приходить прибиральниця і каже там, е, ота-та-та дитина, я бачила там-то, там-то, прослідкуйте, тому що, ну, знаєте, е, хоч у нас і не тридцять, як в масових школах, а вони дуже у нас шустрі. Тому коли тут буде кучка, один хтось може відпроситися до туалету і не дойти, наприклад, до нього, тому що, ну, йому так захотілося. А хтось його побачить і скаже, ваша дитина там-то, там-то. Тому, е, коли діти знаходяться тут, е, вони в безпеці. Почалися дзвінки батьків класним керівникам, почалися спілкування.
Так.
Е, Я знаю, що класні керівники з кожним е, з батьків, з кожною сім'єю, тому що е, мати, наприклад, з дітьми за кордоном, батько знаходиться тут, і батько був е, в онлайні, ну, тут, тому що мама там, наприклад, з Польщі не змогла вийти.
Угу. Да.
Спілкування з батьками. Е, І ось, до речі, я знаю, в мене знайомі, вони живуть недалеко від мене. М, Мені дзвонила мати цих дітей і казала, ну, я почала водити до психолога там, ну, до українського психолога.
Угу.
Я говорю, чому?
А, з'явився страх. Я говорю, чому страх? Е, ну, треба ж повертатися. А куди ж ми підемо вчитися?
Угу. Тобто на сьогоднішній день е, батьки так і не визначилися, що буде далі, з- куди вони будуть навчатися, правильно?
Е, вона каже, я не розумію, куди я буду віддавати дітей. Вони перебувають тут, у тиші, у спокої, а думка про те, що треба повернутися і кудись піти, е, ну, страх.
Кожна дитина мала знати, кожен батьки дитини мали знати, куди вони будуть йти навчатися. Але куди ж вони підуть, якщо таких шкіл більше в Харкові ну, немає, да? Ті, звичайно, руки потирають, правильно? А ці плачуть.
Плачуть.
Ось і все. І, і саме цинізм в тому, що обдарованих дітей <laughs> зробити кращі умови для обдарованих лю- дітей за рахунок дітей, яким потрібна допомога, які і так сьогодні страждають, розумієте? Ось в цьому питання. І просто ва- і вашими руками би це зробили. Якби не прийшли би, да, не розпов... ну, не розказали, якби ми не знали цієї, якби я там не знав би цю проблематику, я би своїм е, депутатам обласним, да, як, я керівник партії «Слуга народу» у Харківській області, я на фракцію до них прийшов і, і це все розповів, і так знаючи, я знаю цю проблему просто. Да. У мене команда помічників над цим працює, я їм розповів, вони мені повірили і вони підтримали це. І тому ви зараз працюєте. Саме незахищена категорія батьки дітей з особливими освітніми потребами. Вони ніколи не зберуться, не будуть, вийдуть на Майдан, не вийдуть там під Раду, не будуть мітингувати і так далі. Їх ніхто не підтримає, а ще більш того скаже, що ви тут купили собі діагнози, от, а ви тут просто боїтеся роботу втратити і, і, і за, за гроші тут берете, щоб вони тут жили і харчувалися. Ну таке ж кажуть, правда? Ну, може ви і не знаєте, а я знаю, про що кажуть, тому що, повірте, вислухав такого, коли став на захист дітей. Коли я перший раз в Фейсбуці написав, що не можна чіпляти спеціальні школи, хейт такий був, мене просто ми прізвища згадували, хто тільки не згадував, що я за інтернати, що я там враг народу. Все, і нічого не бійтеся. Єдине, що зараз не, питання відкрите тільки в одному. Що далі з, робити з санаторними школами саме вашого профілю, да? Я вже казав про це, або це законом визначити ще профіль спеціальної школи, або може для гімназії визначити, що саме це, така гімназія може бути, от, якщо така ситуація, да, з, такий а, профіль в гімназії може бути. Будемо зараз визначатися, але